Вітаю усіх глядачів. Отож, найочікуваніший і найгарячіший дедлайн весняного періоду – це саме п'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли всім обмежено придатним чоловікам потрібно пройти військово-лікарську комісію. Про те, що це означає, чи обов'язково проходити, як отримати направлення і які наслідки або відповідальність за те, якщо ви не встигнете цього зробити, давайте будемо з'ясовувати. Отож, до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року є встановлений обов'язок для усіх чоловіків, хто має статус обмежено придатний, пройти військово-лікарську комісію. Це не стосується тих, хто за останній рік уже військово-лікарську комісію проходив і отримав новий статус, придатний до служби в тилових частинах, територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки або ж у навчальних центрах. Це стосується лише тих, у кого статус обмежено придатний не був змінений за новими правилами. Як отримати направлення? Або особисто з'явившись у Т Ц К, для того, аби вам це направлення виписали та вручили в письмовому варіанті. Або ж можна скоротити строк для отримання направлення і оформити його через Резерв Плюс за допомогою двох кнопок і послідовних кроків через е, цей застосунок. Він визначає місце, куди вам необхідно прийти, також дату і час, коли ви маєте з'явитися на проходження цієї комісії. Слід вказати про те, що це фактично рівнозначний обов'язок тому, який був минулого року, пам'ятаєте, до шістнадцятого липня повинні були всі оновити свої облікові дані. Це точно такий самий обов'язок, який стосується військовозобов'язаних чоловіків, що мають статус обмежено придатний. У разі, якщо до п'ятого червня ви не встигаєте отримати направлення і розпочати проходження військово-лікарської комісії, то це загрожує безпосередньо адміністративною відповідальністю. Згідно з частини третьої статті двісті десять з позначкою один Кодексу України про адміністративне правопорушення накладається штраф у розмірі від сімнадцяти тисяч гривень до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Натомість ми не знаємо, які ще зміни додаткові можуть внести наші законодавці, законотворці, так, або відповідно уряд. Додатково ми говоримо про те, що, можливо, таких осіб, які не пройдуть вчасно або не розпочнуть процедуру проходження В Л К, можливо, залишать або кинуть у розшук і, відповідно, тоді будуть вже в примусовому порядку доставляти для проходження військово-лікарської комісії. Натомість, для того, аби не натрапити на таку відповідальність, слід виконати цей обов'язок, адже у будь-якому випадку рано чи пізно його доведеться виконати. Або ви отримаєте повістку, або вас оголосять у розшук. Тому з метою недопущення притягнення вас до відповідальності хоча би отримайте направлення та почніть проходити військово-лікарську комісію, якщо ви обмежено придатні, до п'ятого червня цього року. Знайте свої права, реалізуйте їх вчасно і відповідально. До зустрічі у нових випусках.